Доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу показати розпаковку товарів для кактусів, а саме горщики від знаменитого виробника Сінтіапласт. Я замовив собі горщики дев'ятки, здається, да, по десять гривень штука. Доставка обійшлася Укрпоштою сто гривень. Ну, краще я замовив би новою поштою, було б швидше за ту саму ціну. Упакування було від відправника, тобто за нього ще заплатив. п'ятдесят штучок ось якраз тако влізло в цей маленький ящичок. Хто не знає, що це за горщики, зараз я вам покажу. Ось це горщики з такого виробника Сінтіапласт. Тут є ось такі додаткові отвори для виведення води. Вони досить таки міцні, крепкі. Вони витримують в мене перенесення, витримують в мене перестановки, витримують плюсову температуру, так само мінусову. Тільки я дещо для них роблю, деяку модифікацію. Тому що мені вони так не подобаються. Які. Я додатково роблю ось, ось тут отвори. Роблю я по п'ять отворів. Один по центру і чотири по сторонах. Оскільки ці отвори, отвори мені мало. Роблю я сверлом на такий горщик два і п'ять. два і п'ять звичайне сверло, по дереву чи по металу воно легко сверлить. І шуруповертом. Просто прикладаю. Можна це робити не шуруповертом, можна це робити е, таким шилом нагрітим проколювати. І все. Ось таким чином я роблю все з горщиками. З іншими. Це для того, щоб вода не застоювалась. Я цієї зими ще буду вам показувати пересадку своїх кактусів. Є такі, що в горщики шістки не вміщуються, будемо пересаджувати зразу ось такі величенькі горщики. Ну, на цьому, я думаю, все. Можна закінчувати відео. І в мене є до вас таке запитання: хто брав горщики такі різнокольорові на Фейсбуці у пана Володимира? Прокоментуйте, будь ласка, це відео, досить, досить цікаво, які вони по якості, чи можна використовувати в теплиці влітку, так само взимку при мінусових там невеликих температурах. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, до побачення.